Знаю, і машини в Лужку тут на станції у нас дуже позитивно відгукуються про Івана. Якщо вже питати, то питати виборців, ще раз наголошую, це незаконно. Думати про якусь партію. Ми зараз люди проголосували. По-друге, немає такого свята Миколая, довожу вас всіх, щоб він із власної кишені не купив всім дітям в школу подарунок. Це є по-перше. По-друге, він регулярно донатить церкву. По-третє, він регулярно донатить Збройні сили і підтримує то, що Галина сказала, не хочу повторюватися, вояків. Я вважаю, що тут об'єктивних і законних підстав, щоб його виключати, немає абсолютно. Прошу далі.
Добре, дякую.
Може, ще хтось має тут?
Ставити на голосування.
На голосування.
Голосування.
Іван нормальний хлопець.
Так, добре.
Так, ставимо на голосування.
Прошу поставити на. Наступне. Про затвердження положення про порядок проведення концертів, масових і розважальних заходів на території Стрілківської сільської територіальної громади.
Я перепрошую, а там по мені то що?
Хто питань? А по мені присутні.
Рішення прийнято.
Рішення прийнято, ви в бюджетній комісії. Все. Ми прийняли без вас.
Ми вас вітаємо, Валерія Дмитрівна.
Ви будете причетні до того всього, що це робить.
Ми вас вітаємо.
Не втікай після сесії. То вже до першого.
Давайте про тих, щодо положення про порядок проведення концертів, масових і розважальних заходів на території Стрілківської сільської територіальної громади. Десь на комісії ви говорили про то, що там,
Так. Ми про це говорили,
Андрій,
в двох словах.
хочу сказати,
в чому суть?
В чому суть?
що комісія зібралася в повному складі, крім Історія, відділ освіти працює. Ну, суть, в принципі, те, що ми вже говорили, на останній сесії говорили, де такі були певні зауваження, що треба розробити положення, які стосуються суто тих всяких заходів, які проводять сторонні організатори. Тобто приїжджають десь хтось хоче, щоб, в принципі, ми і не перечимо, але має бути чіткий аргумент, що повідомляти органи влади, повідомляти, зрозуміло, дало б це треба було зробити. Це виклик того, що десь там були якісь певні причини, ми його переглядали, читали. Комісія рекомендує прийняти таке положення.
А ну ще раз, ще раз.
Суть положення полягає в чому? Тепер, якщо там, я на хлопський рух не буду говорити, приїжджає Гіга чи Ілля,
Так, пане хлопці, в лікарню.
має що зробити? Особи, підприємці, громадські організації, колективи чи інші юридичні особи, які планують проведення концертів, виступів, ярмарків, реклами та інші масові заходи на території громади, зобов'язані попередньо погодити із сільською радою. Повідомлення про проведення заходу подається до сільської ради не пізніше, ніж за 10 календарних днів до дати його проведення. Повідомлення має містити назву, дату, час і місце проведення, мета та короткий опис заходу, орієнтовну кількість учасників і глядачів, інформацію про організатора, прізвище, ім'я, по батькові, контакти, реквізити юрособи, заходи безпеки, медичного забезпечення, прибирання території, інформація освітлення, звуку, піротехніки тощо.
Проведення заходів на території комунальних об'єктів, закладів освіти, культури, площі, парки, стадіонів, інші публічні місця можливе лише після погодження з виконавчим комітетом або за розпорядженням сільського голови. У разі використання комунального майна укладається договір тимчасового користування або договір про співпрацю згідно додатку відповідно до чинного законодавства. Працівники закладів освіти і культури громади можуть залучатися до участі в сторонніх заходах лише за згодою керівника відповідного закладу. Під час проведення заходу сторонні організатори несуть повну відповідальність за порядок, безпеку, медичне забезпечення та прибирання території.
Це нормальне явище.
Бо були такі речі, що просто собі взяли, організували декілька заходів на території громади, навіть я дізнався по соцмережах.
Миколаївич, я перепрошую. Такі питання, а чому не створено комісію, наприклад? Наприклад, ви рахуєте, зібрали там, наприклад, гірочку, зібрали гроші, так? Ми не знаємо, ми не прийшли нічого, ящики урни не впливовані, люди кидають, знають, що вони вірять, що ми донатимо на армію. Я би казав, щоб у нас була комісія, наприклад, в складі там 3-5 чоловік, все, а вони урни зібрали, рахуємо гроші.
Ну, Василь лишній, вже там комісія буде за тут зібрати.
Ну, а як інше?
Голова погодив, що є, якщо вони там дають, то я думаю, що лишнє, Вась.
Є прізвище ім'я організатора, який відповідає за.
Комісія що ж засідати чи концерт там.
Ні, я не кажу, що не стали, буде присутні при перерахуванні грошей.
А гроші то вже їм на совісті не дають. Якщо вони порахували гроші,
Є на місці депутат.
Яка вони стоїть? Ну, у нас є, Микола Миколаївич, всі гіра.
Що таке поняття філософія?
Я не знаю, бо я не займався організацією.
Не знаю, ми не я організатор.
Провели концерт, викачали гроші.
Так.
Є застав через то.
І що ми знаємо, ну,
Яка ну, через Миколаїв.
Є депутати на місці, треба стали, поділили. У нас ви як зробили? У нас ви як зробили?
я питаюся старості, Лужко, він каже, я того нічого не ще.
Ні. У нас ви як зробили? Я собі був концерт, каже, йди ділити. Я пішов за них пов'язку, кажу, кілько тобі поділили, він каже, що дасте.
Дивіться, мають ми для того, то положення сьогодні принесли.
Ну, добре, що я комісію зробити?
а йому дати, що дасте?
Ми так ні, то вже не пасувало. Дійсно, не говорить, йди. Я пішов, ну, своїх людей порахували, лишили, пацан там без ноги повністю немає по
Знаємо?
Дивіться, то ми ще окремий пункт прописали.
паху, говорю, то йому.
Рекомендувати депутатам сільської ради, виконавчого комітету, відділу освіти, культури, молоді і спорту та старостам населених пунктів забезпечити контроль
На місці Лужку і Лужку, там 4.
Старостам обов'язково.
за дотриманням порядку проведення масових заходів. Ми рекомендуємо рекомендаційний характер, ну, зобов'язати до того, то не хоче.
Я думаю, що лишнє.
А що між іншим, я тобі кажу, зібрали мільйон,
Є голова погодив, все, що проблема.
Контроль є контроль.
навіть зібрав мільйон, дали 130 тисяч. То смішно, позорище. А людина бабця йшла справу, що брала 50.
Та для того і буде голова, він з ними погодить. Він погодить все,
Та діти йшли
Та голова не піде,
скільки ви
давали.
там голова
даєте гроші на
По 10
забрав
армію.
12 років діти платили, чи
Влада ділити.
І він буде знати голова, то все, що
навіть менше.
Що на всіх буде голова більше?
Ну що там комісію робити, чи концерт робити?
А не комісію. Може там вести пункт, що він є представник.
Ну що?
Є на місці депутати, от було Лужку, у вас є Лужка кілька депутатів.
Його Мене питали, я нічого не знаю.
Чому ви так? Як ви не?
Не допустив.
То ми вас мали запитати.
Не допустив.
Ну от я пішов десь питати.
Урни не запломовані, він знає урну, розумієш, урну я не значу.
Якщо буде лишніше, бо депутат має право на такий концерт зайти.
Є рекомендувати. Як пише?
А має якісь права чи ні?
А як?
Є один голова.
Я не брав, я не брав.
Депутати
Я не брав знак, я 1000 гривень.
Чи член комісії, от я тебе прочитаю.
Василь, давай я ставлю там, ну, підтримаєте, не підтримаєте, то ваше.
Кажи,
Якщо голова сам заінтересований, щоб гроші більше, виділили для того.
Бо потім спитаєтеся мене.
Якщо ми будемо, ну, тут будуть нас сміяти, що ми комісію створили, що концерт виїжджати чи ні.
Ви спитаєте мене, скажете, як розпорядження?
Як в тім анекдоті, каже, було що їсти, було що пити.
А хто комісію кидає?
Але то має бути прозоро, що, наприклад, якщо я приїхав робити концерт, так?
Хто буде гроші рахувати? Яка комісія?
Василь, та де прозоро?
Урна Лавині приїхав робити концерт. Ви зібрали мільйон, я сказав, давайте нам 800 тисяч, 10 тисяч вам.
Та добре, ну хочете комісію робити.
Хлопці, та відповідальність старостів і місцевих депутатів.
Ну я, наприклад,
Все, є голова комітету.
Ми так і написали.
Є два депутати чи три,
Так, ми так і написали.
ми так і написали.
приблизно щось регулюють. Так, все, так само і в Лужку, в других селах.
Відносно
Дивіться, якщо не голові, то не можна, не обов'язково розпорядження.
Жити їм треба, нам треба жити, не виживають.
Я за комісію двома руками. Давайте комісії по кожному старостинському округу. Створюємо. По кожному старостинському округу комісію.
А ні, для чого так робити?
Ні, ну треба повірити.
Якщо розпорядження, то мені легше, якщо до комісії. Ну, таке. Добре, я тоді ставлю на голосування про затвердження положення про порядок проведення концертів. Не більше нас не поїде. Не буде ні одного розпорядження.
Ой, добре, що війна скінчилася, знаєте, поїхали в інакшому форматі.
Оксана, в чому суть? Маєш приклад явно, на Наді.
Василь має трохи рацію,
Мільйон зібрали, 400 тисяч дали. То є нормально.
Має рацію.
Люди всі йшли до мене, гроші, бо збирають донати з Америки, мені що я то знаю добре.
Давайте.
Василь, якщо вони будуть
Я не кажу, що не треба. Ви маєте
Бо тому нашим хлопцям по 20 гривень збирати на тепловізор,
робити благодійний концерт,
Потім ми збираємо, потім ми даємо на тепловізор.
на той Голосуємо, голосуємо за.
Маржа, якщо вони будуть робити благодійний концерт для військових, то я думаю, що голова тут буде в курсі, скільки вони зібрали. Не переживай.
Та нема.
Я думаю, що такої біди немає. Ми зараз підемо.
А якщо вони на голову вішати?
Та чого ви на голову все?
Ні, то я вам скажу. Ні, то...
Та що на голову? Що тут на голову? Ну, та з ким тут погоджувати?
Ну,
А
Зі мною тут їхати
я в Лужку.
гроші рахувати голова не
погоджувати, та для того він є голова.
Приходять сусіди і кажуть, скільки зібрали грошей. Я не знаю, що же. Ну, нехай буде Жень. Ну, я не знаю.
Одне.
Ну, ноги тут там нічого не знаємо,
А чому ви не йшли, ви не знаєте?
Ми тут депутати, ми не знаємо, ноги, що ви зібрали, що
Чому ви не йшли? Ви мали бути там перші.
Давайте голосування.
А ніхто не пускав.
Я ніхто не пускав, а мене хто пускав?
торгівля поспішила там.
300 гривень випускав. 300 гривень
Василь, ти хочеш, тобі стала комісія рахує гроші, які ти
Я їду в Польщу, я кажу, ми маємо замовлення, їду в Польщу, я кажу, ми граємо за 1000 злотих. І вся громада знає, що ми граємо за 1000 злотих. А я не за мільйон, а за 1000. Чи за мільйон?
Я кажу, дорого граєте.
Комісія де тобі там ті гроші рахувати провели.
То не треба просто сказати, пане Найде, за
Добре, давайте далі.
Давайте наступне
що ви граєте? Він скаже, за півмільйона граємо. Якщо ви зібрали мільйон, то півмільйона забираємо сюди, і ми маємо чим до нашим хлопцям допомогти.
Ви в Польщі що польку граєте?
Добре, а якщо вони не вартість
Ну давайте зараз.
Я не поняв.
концерту 500 тисяч, зібрали 600, то ОТГ має доплачувати тоді, виходить? Ну, є вартість концерту, члени добре, ну,
А як ти вважаєш?
Ну, дивіться, я вам скажу зараз.
Дуже такі межі.
Зараз такий, ну, найбільш масштабний, напевно, буде масовий захід, то Різдвяні пташки, ну, або карнавал вертеп. Ну, але там простіше, бо отець Ром там чітко все звітує, скільки там навіть питань. Якщо
Тоже, до речі, що з того то я маю?
Що?
Рекламу?
Пиріжки за гроші І борщ.
Та реклама.
Дивіться, чим більше таких, ви самі з Польщу їздите.
Їздимо?
Що там в Польщі маєш тих заходів гміна? Нічого. Просто чим більше туди проводиться культурних заходів, тим хто розвиває туризм, популяризує громаду. А що, якщо не робити ніякого заходу, в громаді вважають, що правильніше?
Ні.
За нас знає вся Львівська область і пів України за різдвяні пташки. Давайте про наступне питання, тут все більше такі технічні.
А ви не оголосили по Івану.
По Івану рішення не прийнято, всі утрималися.
Дякую.
А по Галині Дмитрівні?
Всі за.
Всі за.
Про зміни назви та затвердження статуту закладів дошкільної освіти Стрілківської сільської ради. Ігор Васильович, Ігор Васильович, про затвердження статутів закладів дошкільної освіти коротенько.
Ну, тут таке точно технічне все. Два садочки, там вийшов закон про дошкільну освіту, і два садочки мають переробити статути. Досить цікаво, статут коштує 1000 гривень один статут. Чи сенсі.
Змінити статут. Наступне питання так само стосується освіти про призупинення діяльності філії опорного закладу загальної середньої освіти Тисовицької початкової школи.
Ну, ми пригадуємо, що було рішення сесії, що з 1 вересня початкову школу. Так сталося, що було 4 учні у другому класі, і батьки забрали тих учнів, взагалі залишили заклад освіти без учнів, і просто на сесії про призупинення даного навчального закладу. Єдине, що можливо, це треба було, може, ще
Призупинення, значить, то як воно виглядає? Значить, якщо діти будуть на другий, в 26-му році, не можуть, значить, ми можемо почати.
Я думаю, що так.
Не забрали дітей, ви їх переманили, Ігор Васильович, говорить своїми іменами.
Переманюють Жінку від чоловіка.
Ви переманили. Розумієте, то є приватний бізнес.
Переагітували.
Так, переагітували.
А як відносно доставки автобусу?
Так, автобус, шкільний автобус тисяч окремо.
Все нормально,
Все нормально, це питання закрите.
Там є
До мене не доходить.
Ні, туди.
Там два водії.
Що робити? Робити? Грунтову?
Самі школярі ще царапу лишили.
Була поліція, шукаємо протокол. Може, ми їх поліцію, якщо маєте якісь там, ви замучите з нею. Не замучили. Протокол не дадуть ніяк. Приїхав, оглянув, написав, що не було піску, не робить.
Про затвердження програми, які фінансуватимуться за рахунок. Далі йде, шановні депутати, далі йде блок питань бюджету. Розглядалися ці питання на земельній комісії, Микола.
Так, питання розглядалося, таких заперечень не було. Додатково рекомендував комісію ще на розгляд депутатів сесії та для ознайомлення.
Ігоря Васильовича нема, бо його запросили на спортивні змагання між органами місцевого самоврядування, там його і старосту. Я би ще мав їхати, але я не поїхав, бо я поїхав до сесії. От, і я коротенько доповім по бюджеті, що є. Ні, я там. Давайте так, перше, ми завжди голосуємо ті програми, які ми ще нові приймаємо, потім ті програми, які ми вносимо зміни, і потім, відповідно, які ми зміни в бюджет пропонується внести. Перше по нових програмах. Дві військові частини, то є 24-та бригада і 128-та, по 50 тисяч гривень. Слухайте уважно. Далі є звернення на, щоб купити резину, купити мастила, так само то є дві частини.
Дві частини.
Дві частини тероборона і ще інші, то є наш військовий десниці замкової. Сума 63,5 тисячі гривень. То, що по військовій частині. Далі нова програма боротьби з борщівником. Ви знаєте, що ми беремо проект «Інтеррег Польща Україна». Там мова йде про співфінансування того проекту. Проект розбитий на 2 роки. Проект розбитий на 2 роки, 20, навіть на 3, напевно, роки, на 3 роки, 27 року, до 27 року він буде.
На 3 роки.
190 тисяч гривень, то я не знаю, чи вдасться нам за співфінансування освоїти, тому що ми маємо купити, то не ми маємо купити, ми даємо співфінансування аграрній палаті. Аграрна палата то якраз є тою, яка займається закупівлею. Ми тільки даємо співфінансування. Мають купити трактор, трактор вроді непогано. Крім того, ще 9 косарок, один ручник, захисний одяг і, напевно, що є хімія. То є 190 тисяч, то є 10% тільки від того загальної суми. Якщо 190 тисяч, то 1 900 то по цій програмі, по борщівнику. Ще пропонується 90 тисяч на закупівлю подарунків перший, четвертий клас для наших учнів. То перше питання по тих програмах, що є, що нове.
Добре, перепрошую. А ті роки ми нічого не виділяли.
Перший рік, 21 рік виділяли, потім ті 2-3 роки не виділяли, тепер пропонується
Тепер 2 роки. 3 роки не виділяли.
На подарки, на подарунки.
так, ні.
Для Для садочка так
виділяли, я знаю,
То є перші, четверті, садочки і п'ятирічки.
само. І п'ятирічки.
Через що, я вам скажу, через що, два слова.
Нехай діти тішуться, там.
Тому що Лужок звертається до моєї дружини, там звертається до моєї дружини, в Стрілках ще є підприємці, а є села такі, як Говецько, є Ріпіно, наприклад, є, ну, напевно, можливо, є Синиці, де директори не дадуть ради, не куплять подарунки. У нас вийшла ситуація, що частина дітей мали подарунки, а частина дітей перші, четверті не мали. Я рахую, що несправедливо.
Треба дати обов'язково.
То перша причина, і друга причина, коли до мене звертаються в Бусовську і кажуть, там же ж машини їздять, вони ж беруть 60 тисяч обороту. Прошу до них підійти і вони вас забезпечать подарунки. Вони не сплатили жодної копійки податку в місцевий бюджет. Моя дружина заплатила 80 тисяч податку. З цих податків ми можемо купити подарунки.
Ну то чому діти мають Бусовського терпіти? Треба їх давати до всіх?
Ні, ми всім даємо. Ми перші четверті даємо всім, але не даємо з місцевого бюджету. Якщо ще буде якась гуманітарна допомога, ну, від інших, там щось, то ще діти ще додатково отримають.
Це додатково.
Ну, то пропозиція. Підтримуєте, підтримуєте, ні, то хай перші четверті.
Тобто даємо всім.
Власне.
Ясно, ясно.
Садочки і п'ятирічки.
А може ще би військовим, там їх небагато є, дітей військових.
А там збирали інформацію, по-моєму, доски чи що, ну, по тих СЖО і військових. Я думаю, що ні, та тих ми не лишимо дітей.
Добре, буде додатково, то що значить на старші класи буде.
Так само дамо перші четверті.
Так само.
Але там то не є таке, ну, але нема гарантії. Ми могли зараз не закупляти, але...
Дивися, Василь, я тобі скажу, за минулі роки, якщо там більше до теми, то вони дають певний перелік тих осіб, яким треба дати. Тобто інвалідам, дітям інвалідам, дітям військовим, там, ну, тобто це є чітко перераховано, кому треба дати.
Дивися, там цей перелік, якщо можна, то мульчик не писати.
Тобто нема такого, що там, наприклад, і 10 клас получить,
А ми не
Ми не можемо.
9 може і 4.
підтримуємо, ми мульчик.
Буде обідно, як в одній школі не будуть
Тому що, якщо, наприклад, попадаються такі,
Ні, там якщо дають, то дають конкретно говорять кому.
вона обирає.
А ми не виключаємо. Нам що дають,
Але якщо, ні,
ми договорили, що мульчик, але я не знаю, чи ми заплатимо.
але такі, наприклад, є
А?
такі, наприклад, є, ви співфінансуєте, якісь є право, чи немає?
Та ні, 10% ми нам запропонували, ми купляємо.
Ні, цей лучше він так, він просто
Та купимо хоч.
так, це просто
Давайте по програмах ті, що нові пропонуються. Чотири програми є, я вам зачитав. Дві військові частини, закупівля паливно-мастильних матеріалів, резини, борщівник і закупівля подарунків. Ставлю питання про затвердження нових програм, так і звучить, затвердження програм, які фінансуються за рахунок коштів сільського бюджету у 2025 році.
50, 60, яка там загальна сума? Яка тут загальна сума?
163, 350, 443. То ми програми затвердили, а ми зараз ще будемо зміни в бюджет робити і будемо думати, звідки ці гроші брати.
Ну то яка сума?
443.
Півмільйона десь там.
440.
400.
А нам сказали на бюджетній комісії, що зарплати
То зараз змінюємо бюджет, то треба звідкись ці гроші взяти, правильно?
Так, треба думати.
А то ми ні, ми придумали, якщо ви підтримаєте, значить звідти заберемо. Можемо лишити на зарплаті апарату. Нема питань. Вносимо зміни в програми, які в нас є затверджені і фінансуються протягом 2025 року. Там є програма підтримки обдарованих дітей. Коштів там додати не треба. Там були кошти на інші виплати, тобто ми платили дітям грошові винагороди, але є потреба перекинути на закупівлю подарунків, медалі, кубки, тобто в межах програми перекинути просто те, що було, ми платили грошові виплати, ми вже виплатили тим дітям здоров'я. То додатково коштів не треба, то всередині програми зміни. Там невелика сума, там 15 900. По благоустрої тисяч нам треба заплатити, гвіздці ми робили кладку плюс цей щебінь, сок дороги. Далі трошечки набрали лужок вапняк, там щебінь, труби 97 150. Ну, тут ще з запасом є, бо може ще до кінця року хтось звернеться, тому що може буде треба. І на сніг закладаємо поки що 75 тисяч, я думаю, що може снігу не буде, то зекономимо лишиться на другий рік. Але їх краще закласти, бо тому що то є всього-навсього
Ні, не буде того.
Понеділок буде сніг.
То під протокол
То то, що стосується благоустрою. Давайте по тому зупинимося. Про внесення змін до сільських програм, які фінансуються за рахунок коштів сільського бюджету. Так звучить питання. То, що я озвучив. Так. 500 тисяч з місцевого бюджету на грошову винагороду для наших педагогів. Не вистачає коштів освітньої субвенції. Тому нам треба дофінансувати ще 500 тисяч з місцевого бюджету. Грошова винагорода переважно дається в жовтні. Ми не давали в жовтні, зараз десь хотіли би до кінця року виплатити ту премію для наших педагогів, якщо, звичайно, старший корпус проголосує. Бракує якраз 500 тисяч. То ми з місцевого бюджету забираємо.
Це по якій статті винагорода для вчителів?
То є згідно закону України.
Згідно закону про освіту, щорічна винагорода.
Так. Винагорода. Тому хтось дає, я вам скажу так, у нас це не 15 то є премія.
Ні.
Просто
То є премія 50% від окладу. Так, тобто Якщо чесно, по педагогах ми їх того року не образили взагалі. Престижність ми вирівняли. Ну, я порівнюю навіть нашу громаду з Самбірською, то в нашій громаді педагоги мають вищу зарплату, ніж Самбір.
Може більше води.
Гірські і плюс
Гірські підтягують.
Гірські плюс зараз грошова винагорода, тобто я думаю, що все гаразд, правда. Якщо проголосуємо ще 500 тисяч.
Ніяких шумів немає по школі, по школах інших, в принципі, дякую.
Вчителям треба дати.
Хоча, в жовтні чекали в жовтні, але з розумінням поставилися, що чекають.
Ні, побачите, ми в жовтні могли дати тільки відсотків 20.
Так.
Могли дати грошову винагороду відсотків 20, так і дають, і деякі громади так і дають 20%. Ну, все-таки хотілося, щоб ми трошки були краще.
Вчителі вартують.
Вартують, треба дати вчителям.
Приблизно яка то буде сума?
500 тисяч.
Ні,
Мільйон.
На людину залежно від окладу.
Кого яке, то персонально.
50%
Який у вас оклад, Ігор? 10?
30 тисяч.
В середньому 5 тисяч гривень.
Дуже скромно
На кожного, ні.
На кожного, так?
Ні, на кожного премія. Я так середньо. 4,5.
Нормально?
Дай Боже, щоб було.
Нехай працюють.
Нехай
Ще одне питання.
Голосуємо.
Так само стосується Мшинця.
Що по Мшинцю ще?
Світла хочуть.
Вуличне освітлення. Там якраз воно йде по селі і йде до Мшинецьких колиб. Пов'язано воно ще із проведенням того масштабного заходу, дай Бог, він ще такий був, як він планується, карнавал вертепів. Сума 155 тисяч гривень.
В Лужку всі роблять за свій власний рахунок, кожен житель села. І зараз збирали тут за мост. Я довожу до відома, я не маю проти.
Ні,
По тисячі гривень всі мешканці здали на освітлення
Так.
Дорічну робить
150 тисяч мшанця. Вони мають на такі проекти гроші.
Що є,
Там 7 стовпів треба доставити.
7 кілометрів 100 проводів, світильники там дадуть.
Ну, а мені треба, а нам треба все включити, все капасіт вже роки.
Як давати, то всі
Звертайтеся.
Звернення.
Голосування.
В Лужок можна дати 10 тисяч.
Та чекайте, що перше, що
Там ще Микола Миколаївич, там по освітленню,
Ну, чекай, якщо всі до справедливо.
Я кажу, там міська немає, сілку міська немає.
там по Нагадайте, що самі фонарі, то там вони не будуть закуплятися, там буде ті фонарі закупляє Форманюк.
Там є фермер, який там будує досить непогано, то що ми не голосували йому резерв. Він платить нам досить багато податків. Досить багато.
Хто ми прослухали?
Форманюк є такий, фірма Форос, яка займається виробництвом кабелю, в неї в Самборі, а податки йдуть до нас. Заплатили десь вже 600 чи 700 тисяч. Крім того, він там будує ферму, є робочі місця, там у нього непогано, непогано йде. Дай Бог, якщо у нього щось там вийде, то трошки відродить тут. Там трохи колиби, трохи там, бо насправді ті села вимирають, якщо їх не підтримувати.
А ще як їм дамо 20 гектарів.
Ну, я вам скажу, за районної державної адміністрації колись, там роздали 200 гектарів.
Та, я знаю.
Безоплатно. Безоплатно не жителям нашої громади.
Ну. Ви подивіться туди по старій солі, скільки
І що вони зараз? Вони?
Тому тишина була, правда, ніхто питання не піднімає.
роздали, а потім чітко усі дали будиночки торічні розколюють.
200 гектарів роздали, а коли релігійна, представляєте, я вам скажу прецедент, який створюєте.
І всі сміються.
Релігійна громада хоче 20 гектарів землі, ще не знати, чи вона хоче 20 гектарів землі. І ви не хочете дати, при тому, що там порозабирали, ну,
Ні, ну як не хочемо дати? Не хочемо?
ні, хочете виїхати сюди.
Ні, ну так
Ваше право, я нічого не...
Там цегенько багато роздав.
Ну.
Ми до того не маємо нічого.
Я про що говорю?
нехай знають, що депутати щось дивляться, читають, думають, говорять, ну а що там?
Ми роздали той.
Я тільки так.
Що там немає ніякого того?
Бо на вуличне освітлення
А 100 тисяч достатньо буде.
ні, 150. За 100 тисяч ніхто не хоче робити. Ми зараз практикуємо, ми вже ми коли говорили, зараз які об'єкти будуть робитися в 26 році, зараз, дай Бог, приймемо бюджет, я буду долучати всіх депутатів до виготовлення проектно-кошторисної документації і пошуку підрядників. Ми виїжджаємо на об'єкт, ото як ми практикували. Я, наприклад, пропоную 2-3 підрядники, він каже, я то зроблю за 200 тисяч. Миколаївич каже, що дуже дорого, шукайте дешевше. Ну, чи ви, чи то. Ну, то я хочу, щоб було більш прозоро, щоб не було якихось.
Да?
Микола каже, що окей, все, все. Правда.
І ще по вуличному освітленню, якщо кожен населений пункт світить цілу ніч, то ми теж не будемо економити. По годині включати, дивлюся, тут світить вдень, з вечора світить і вдень, і зрання світить. Не знаю, якось або регулюйте, або то його. У нас включається 8, виключається 11, включається на електричку, знову 2 години. Ми економимо світло, або включаємо, так як всі на цілу ніч і все.
Та зараз тими виключено, я не знаю, що може і буде, що і не буде.
Я розумію. Ну, так. Да, або виключаємо всі громаді, або
А скільки сплата за світло загалом по громаді?
Півмільйона.
Ось в місяць.
Та де?
Рік.
Це вуличне.
Ти нас 1300 з чимось точок. Ну ми, в принципі, по економимо, тому що перейшли з 40 Вт на 18.
А світ